Слава Богу. Ще звернемось до Слова Господнього і звершимо молитву подяки. Будь ласка, хто має, зачитаємо перше післання Коринтян, відкрите Євангелії, з першого розділу 18 текст і нижче. Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: погублю премудрість премудрих і розум розумних відкину. Де мудрець, де книжник, де дослідник цього віку? Чи не обернув Бог премудрість світу цього в безумство? Коли наукою і мудрістю світ не пізнав Бога, а у його премудрості, то забажав Бог безумством проповіді спасти віруючих. Коли юдеї допевняються чудес, а греки премудрості шукають, то ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спотикання, а для греків безумство. А для нас самих, покликаних юдеїв і греків, Божу силу і Божу премудрість. Бо не мудре Боже мудріше від людей, а немічне Боже сильніше людського. Спогляньте, браття, на покликання ваше, що небагато між вами премудрих за тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але не мудре світу вибрав Бог, щоб осоромити премудрих, і безсильне світу вибрав Бог, щоб осоромити сильних. І незначне світу, і погорджене вибрав Бог, і те, що є нічим, щоб те, що є чимось, у ніщо обернути, та щоб не величалось ніяке тіло перед ним. А через нього і ви в Христі Ісусі, який стався нам премудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням, щоб було так, як написано: хто хвалиться, хай Господом хвалиться. Слава Богові! Ми бачимо з цього тексту, що для одних людей звістка про Божу волю, про Божу любов, про Ісуса Христа, про Його перемогу на Голгофі, що в смерті перемога, ніби в поразці перемога, не ніби, а так воно є, в поразці перемога, що Він помер, але й смертю переміг сатану, диявола.
Для одних людей це сила і слава Божа, для інших це безумство. У кожного інша думка. Слово Господнє каже, що для декого навіть це по-російськи юродство, безумство слухати про Христа і Його вчення. А насправді це є сила Божа і слава Божа. І ось так, аналізуючи ставлення людини до Божої волі, ми можемо бачити, що це на всіх віках так було. На всіх віках так було. Що воля Божа, робота Божа, дія Божа, вона або сприймалася, або не сприймалася людьми. І що були такі люди, які сприймали, довіряли, і старалися виконати волю Божу, стати під Божий авторитет. І також ми можемо бачити в історії Церкви Христової, що були такі люди, які називали волю Божу безумством, які називали волю Божу чимсь таким нецінним, неактуальним, несучасним, не тим, що може принести щастя і благословіння в життя. І ось ми цей текст прочитали, так само було в дні апостола Павла. І дійсно так є. Так є. Наприклад, загальна воля Божа описана нам в Біблії. Загальна воля Божа. І тут зібрані в цьому залі, я думаю, в основному ті люди, які на 100% вірять, що Біблія – це воля Божа для людей, це лист Божий людству, це Бог виголосив свої бажання, свої цілі, свої наміри, і що це особливо новий заповіт, все це до виконання безоговорочно. Безоговорочно до виконання. Це правильна позиція, це біблійна позиція, це вірна позиція, і це чудово так. Але ще в житті є такі моменти, де потрібно знати волю Божу, просто отримавши откровення, бо вона не прописана у Новому Заповіті, а потрібно отримати откровення. І для нас оцей етап пізнання волі Божої часом є складний. Саме оцей етап, тому що ми хрещені Духом Святим, хто прийняв водне хрещення, ми довіряємо, що Євангелія – це Божа книга для нас, і сумніву ніякого не піддаємо Євангелію, що це богонатхненна книга. А от в житті, щоб покеруватись Духом Святим, покеруватись Богом, щоб Дух Святий міг якось змінити образ життя, можливо, навіть місцевість проживання. От в цьому питанні Церква Христова має задачу велику. І інколи це велика трудність – пізнати волю Божу для себе. Велика трудність. Ось я приклад хочу привести. Книга пророка Єремії, 40 розділ, 41, 42, книга пророка Єремії. Коли Вавилонський цар завоював Юдею і забрав в полон, то залишив бідних людей в Єрусалимі, там в околицях Єрусалиму, бідних людей доглядати за виноградниками. І над цими бідними людьми поставив свого ставленика. Над цими бідними людьми. І коли пішов Навуходоносор, вже вавилонська армія пішла до свого помешкання, то ще посходилися ізраїльтяни, які були в лісах, в пещерах, коли прийшов Навуходоносор, ховалися, переховувалися в інших державах, вернулися на свою батьківщину, і їм цар там мито наклав певне, і вони там живуть. І знайшовся один негодний чоловік, якого підіслав амоніцький цар, який прийшов до цього ставленика Навуходоносора, якось з ним війшов в довіру і вбив його. Вбив його і забрав цих людей, які осталися, ось, і їх всіх взяв і ввів до амонітян, в рабство, до амонітян. Ще були люди, які ще не прийшли до цього місця, військові люди. Вони почули, що таке зробилося, вони вийшли на зустріч цьому чоловікові. Він, звісно, втік, а ці люди перейшли на їх сторону, і вони вернулися, ось, вернулися. Ну і роздумують вони, що нам далі робити? Отут оставатися, чи десь іти в Єгипет? Чи тут оставатися? Чому? Тому що вбили того, кого поставив Навуходоносор. І коли Навуходоносор прийде і побачить, що його вбили, то може всіх їх казнити. Страх. Великий страх. Значить, давай втічемо в Єгипет. В Єгипті будемо собі жити, там достаток, все, будемо собі жити. І от вони думають, як поступити. І вирішують звернутися до Бога і взнати волю Божу, що Бог на це скаже. Яка є воля Божа? І ось вони приходять до Єремії <clears throat> і кажуть Єремії: помолись за нас. Пророк Єремія був з ними. Помолись за нас, що скаже нам Бог? Ми хочемо йти в Єгипет, бо боїмося гніву царя Вавилонського, що він знищить нас. Ми хочемо втікти від цього гніву в Єгипет. Пророк Єремія каже: добре, я помолюся за вас. І він почав за них молитися. Він молився 10 днів. Не було відповіді від Господа 10 днів. Він молився, молився. На 10-й день Бог прийшов до Єремії і сказав йому слово. І сказав йому таке слово. Скажи їм, не йдіть до Єгипту, бо я пожалів, що зробив це, лишайтесь в Єрусалимі, я розположу серце царя Вавилонського до вас, і він вас не знищить. Коли він прийде, не знищить вас, я розположу, а я вас тут благословлю, і вам буде тут добре. І вам добре тут буде. Не йдіть до Єгипту.
І він приніс їм таке слово. Вони, почувши це слово, роздумували, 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 роздумували і приймають рішення. Ми все рівно підемо в Єгипет. Розумієте, їм важко було прийняти це слово, не хватило віри. Ось, такі обставини були, що ніби, всі нюанси цих обставин говорять про те, що потрібно йти в Єгипет. Щоб спастися від руки Вавилонців, потрібно йти до Єгипту. От всі обставини тиснули їх. І вони піддались цим обставинам. І вони піддались цим обставинам. І вони не покорились волі Божій. Вони поважали, сказали потім, а, то тебе Варух підговорив, то, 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 і ідемо. І вони забрали з собою Єремію. Коли вони вже приходили до Єгипту, Бог каже Єремії, візьми три камінці, поклади тут в глину і скажи, отут буде стояти шатьор царя Вавилонського, і він обернеться в єгипетську землю, як в одяг обернеться. Він її завоює всю єгипетську землю. І ви всі будете тут знищені. Отакий кінець. І так сталося. Тому, дорогі друзі, інколи, щоб жити по волі Господній, потрібно йти проти вітру, потрібно йти проти обставин, потрібно пливти проти течії, потрібно не погоджуватися багато з чим, щоб виконати волю Господню. Потрібно, можливо, йти проти своїх амбіцій, проти своїх бажань, проти своїх планів, зруйнувати їх, щоб дати перевагу волі Господній. Волі Господній. Як би обставини не тіснули. Ось, колись Йону так амбіції зачепили, що він не пішов в Ніневію, а пішов в Фарсіс. Розумієте? Тому коли є воля Господня, то мудро є перемогти все, що мішає. Протистояти всьому, що мішає виконати волю Господню. Відкинути все, що мішає виконати волю Господню. Покоритись волі Господній, і буде повнота благодаті. Алілюя! І ми знаємо з цього тексту, як ми прочитали, для одних це безумство. Як це Ісус, якого розп'яли як негідника, як слабкого такого, ось, і Він може спасати, і Він дасть життя вічне, і Він, і Він, і Він, і Він. Та ну, це безумство. І відкидали Ісуса. Відкидали. Дехто відкидав Ісуса, його вчення за того, що посада тоді була така поважна. І вони вже навіть пізнали, що Ісус Месія, но боялись суспільства, думки суспільства, що подумають, що скажуть. Обставини, обставини тиснули. І вони були тайними учнями, а не офіційними публічними учнями Ісуса Христа. Тайно служили. І ось такий підхід до волі Господньої. І я хотів би закликати, хто, можливо, вперше сьогодні в Домі Божому, вперше, і ви чуєте проповідь, ви чуєте Біблію, як читається Біблія, роз'яснюється Біблія, заклик до виконання Біблії.
Ось, переважна більшість, можливо, нашого навіть суспільства християнської країни, переважна більшість, можливо, не дуже шанує Біблію, не дуже шанує, вважає себе причетним до якоїсь там церкви, ось, називає собі якусь церкву. То сьогодні Господь звертається цими словами до вас. Не стійте осторонь волі Божої. Не стійте осторонь Ісуса Христа. Не стійте осторонь десь так, як спостерігач. Ідіть до Ісуса, прийміть Ісуса в своє серце, в своє життя. Покоріться волі Господній, тобто Ісусу, покоріться, прийміть Ісуса Христа, станьте під Його авторитет, станьте під Його руку, станьте в покору перед Ним, в смиріння перед Ним. І Біблія засвідчує, і прийде Божа благодать. І прийде Божа благодать. Не спирайтесь на думку суспільства. Я приведу такий приклад. Коли Ісус жив на землі, тоді була Римська імперія, така желізна Римська імперія. Тоді така в них велич і слава була. Вони завойовували багато країн. Чи вони хоч знали про Ісуса, хто Він такий? Чи царі, вельможі, міністри, великі армії? Ісус в їхніх очах собі якийсь там назарянин малесенький ходить, щось там, простими людьми спілкується, кормить, якесь чудо Він зробив. В них думка про Ісуса була тако собі якось, десь там хтось, якийсь релігійний діяч. Він не був тоді, говорячи сучасною мовою, на передових каналах ТВ. Він не був напечатаний в газетах. Ісус не був скрізь прославлений на той час. Але ми сьогодні знаємо, що це була величезна, могутня, славна, вікова дія Божа на той час. А її презирала більшість людей, ту дію Божу. Друже, може, і ти сьогодні стоїш на рівні таких християн. Я собі християнин, можу пити, курити, можу то робити, то робити. Я собі християнин, всі так, та й я так. Ні, не стався так байдуже до своєї душі. Прийми щиро Христа, повір щиро Христу. Хтось, може, називає безумством оце ходити в дім молитви, прийняти водне хрещення, прийняти Духа Святого, жити святим побожним життям. Хтось називає це безумством, може, то той хтось потім пожне, що він так себе веде і так ставиться. Ти прийми Христа, покорись Христу, і прийде велика Божа слава в життя ваше. Хай Бог благословить. А нам, віруючим, благослови Бог нас такою мудрістю, щоб коли треба буде керуватись откровенням Господнім, щоб нам попасти в волю Божу, Попасти в волю Божу, щоб не піддатись обставинам більшості, знаєте, може більшість сказати: о, всі, то всі так. Істина не в більшості. Істина інколи в одного чоловіка. В одного чоловіка. Ной проти всього світу. Ной проти всього світу. В нього тільки істина. Всі були потоплені водою. Істина не в меншості, істина не в більшості. Істина у Бога, і потрібно шукати Його. Алілуя! Тому хай Бог благословить нас триматись істини Божої, пізнати її, не бути під тими, хто тиску піддається різним обставинам життя, а бути вірним Господу. Подякуємо Богу за це служіння, схилимось перед Ним.